Добрий день, слава Україні! Продовжуємо з вами вивчати модуль волейбол, а саме це верхня пряма подача. Для вашого ознайомлення буде продемонстровано три техніки виконання верхньої прямої подачі. Ваше завдання буде вибрати одну правильну техніку, яку вважаєте правильною для виконання подачі зверху однією рукою. Перша техніка. Друга техніка. Третя техніка. Оберіть одну правильну техніку для верхньої прямої подачі м'яча. Дякую за увагу. Перемога за нами!